Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 561-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала для вас наша команда. Об 11:30 у нас буде включення з Василем Боднарем, чрезвичайним і повноважним послом України в Туреччині, і ми поговоримо з ним про зустріч Путіна і Ердогана. О 14-й годині у нас відбудеться панель дискусійна. Будемо говорити про війну та освіту, про проблеми, здобутки і майбутнє. До нас приєднається Інна Совсун, народна депутатка України, Івана Кобернік, співзасновниця ГО «Смарт-освіта», а також Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України. Потім після цього о 15-й годині ми будемо говорити про поточну ситуацію на наших кордонах. До нас приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну а прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію у Чорному та Азовському морях. У нас на включенні Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитро, ми вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю гостей та глядачів.
Пане Дмитро, ми знаємо, що вночі окупанти знову завдали ударів по нашим населеним пунктам, в тому числі завдані удари були і по Одещині. Тож яка ситуація зараз там і яка ситуація у нашому Чорному морі?
Що стосується безпосередньо вогневого ураження по інфраструктурі, це має коментувати відповідна структура, яка відповідає за оборону півдня. Я можу зазначити з позиції ВМС, що зараз в морі перебуває 11, в Чорному морі 11 ворожих кораблів. Серед них є один носій з сумарним залпом до 8 ракет. Ще один корабель перебуває в акваторії Азовського моря, і спостерігаємо велике групування прикордонників навколо так званого Керченського мосту в Керченській протоці, де вони намагаються захищати цю незаконну споруду. 6 катерів, 5 кораблів ФСБ так званої Російської Федерації. Здебільшого вони знаходяться у південніше мосту, якась частина на північ від мосту, і в такий спосіб вони зараз виконують завдання з охорони і оборони цього об'єкту.
Пане Дмитро, щодо мосту Кримського, ми вчора всі бачили кадри, що начебто зі спутники, які нам говорять про те, що той проліт, який було, роботу якого було порушено, його відновлено. Чи щось відомо вам? Чи відновилась там пропускна спроможність цього мосту?
Так, ми можемо підтвердити, що вони цей проліт поставили на місце. Тобто ремонтні роботи тривають. Чи відкрито обидві частини автомобільні мосту, поки що не можу вам сказати точно. Чекаємо підтвердження цієї інформації або її спростування. Залізниця працює в штатному режимі, нібито, тому чекайте на оновлення інформації.
Якщо говорити про інші логістичні шляхи з півострову, яка ситуація на мостах там?
Так само, з 4 шляхів, як ви знаєте, було кілька тижнів тому вражено 2. Зараз інформація так само з цього приводу збирається. Згодом буде зрозуміло, чи застосовується, чи зараз вони використовують ці шляхи. Так само ті шляхи сполучення. Це забувати. Але, наприклад, військові кораблі вони припинили застосовувати саме в якості паромів. Мова про великі десантні кораблі. Після інциденту, який стався з Оленегорським горняком.
Пане Дмитро, я не можу вас не розпитати про ситуацію з роботою, з відновленням зернового коридору. Ми бачили інформацію від моніторингових експертів, які займаються саме моніторингом ситуації Чорного моря, які кажуть про те, що начебто вже 4 судам, можливо вже й більше, вдалося подолати цей шлях від портів Одеси до точок призначення. Чи дійсно це так і яка ситуація там зараз? Чи можемо ми говорити все ж таки про те, що якісь шляхи вже можливі і вони встановлені?
Так, ми маємо 4 з 4 кейсів позитивних щодо виходу суден цивільних з наших портів на південному узбережжі. 3 з них покинули акваторію Чорного моря, один знаходиться в портах Румунії, це у нього була точка, яку він планово мав зайти. Тому так, цей коридор працює, він визначений військово-морськими силами Збройних сил України як найбільш безпечний. В нашій зоні відповідальності Збройні сили роблять все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку цих суден, і, відповідно, ми готові до викликів, які можуть відбутися. Принагідно нагадую, що у південно-західній частині Чорного моря наразі російські окупанти відсутні.
Пане Дмитро, ми знаємо, що ці суда, які зараз намагаються безпечно покинути порти Одеси, це ті суда, які там опинилися ще з 24 березня, з 24 лютого 2022 року. Скільки ще таких кораблів є там, які будуть намагатися, ми розуміємо, все ж таки вийти з порту?
Ми забезпечуємо безпеку інформацію щодо кількості та складу цивільних суден, мають надавати цивільні структури все ж таки. Ми знаємо, що є ще кількість деяка, але не впевнений, що ми можемо цю інформацію розповсюджувати, тим більше щодо планів з пересування. Тому єдине, що я можу зазначити, що цей шлях працює, як ви бачите, і відповідно ним можна користуватися.
Пане Дмитро, ми знаємо, що наші Збройні сили активно і дуже успішно використовують останнім часом морські дрони. Ми бачили, що окупанти до цього готуються, ставлять загородження. Чи дійсно це дієвий спосіб від морських дронів, чи у нас все ж таки залишаються інші шляхи?
Як неодноразово вже ми зазначали в етері, таких парканів в морі, які ми не подолаємо, поки що не існує. Тому, відповідно, ми будемо робити свою справу і далі. Що стосується блокування цих споруд, так, вони намагаються перекрити як найбільш небезпечну, за їхньою думкою, ділянку, хоча слід нагадати, що міст цей досить великий, це 19 кілометрів, і окрім того, перекрити повністю підходи до мосту вони не можуть, тому що тоді вони мають просто перетворити Азовське море на озеро. Відповідно, їм це самим невигідно, бо як інакше вони будуть продовжувати логістичне сполучення з портами, окупованими тимчасово Бердянська та Маріуполя, які вони використовують як в логістичних цілях для забезпечення свого угрупування, так і для продовження пограбунку тимчасово окупованих територій Запорозької та Донецької області, вивозять через ці порти, як ми розуміємо, збіжжя, залишки та метал. Тому там залишається така шпарина досить велика, це по-перше. Ну і по-друге, згодом побачимо, як це все працює.
У нас є питання у залі, прошу.
Добрий день, Укрінформ. Пане Плетенчук, скажіть, будь ласка, перше питання. Власне, якою імовірністю на сьогоднішній день, за вашими оцінками, є обстріл державою-агресором території України з Середземного моря, калібрами, власне, зважаючи на те, що вони мають пролетіти через повітряний простір країн держав НАТО, але маючи вже ситуацію, коли в нас безпілотники падають на територію країн держав членів НАТО? І друге питання, якою є загальна кількість корабельного угруповання російського флоту в Чорному морі, і чи все ж таки не знайшла Росія шпарин для того, щоб його збільшувати, тобто чи Туреччина все перекриває цей шлях? Дякую.
Два питання з підпитанням. <laughs> Що стосується вашого першого питання, так, в вказаному вами регіоні перебуває оперативне угрупування Чорноморського флоту. Вони не можуть пройти Босфор, там є як мінімум один носій. У них там зараз так само відбувається ротація, зараз це угрупування дещо менше, дві одиниці всього в морі перебуває, решта перебуває в Тартусі, у пункті базування своєму. Що стосується можливості запусків, вірогідність цього дуже мала. Враховуючи, що, як ви правильно зазначили, вони мають пролетіти над територією країни НАТО, вірогідність цього наближається до нуля. Це по-перше. По-друге, чи можуть вони використовувати інші шляхи поповнення свого угрупування в Чорноморському флоті? Якщо дивитися на конвенцію Монтрьо, то теоретично, незважаючи на закритий Босфор, вони можуть змінити порт приписки, тому що ті кораблі, які входять до складу, теоретично могли б там знаходитися. Але, як бачите, це не працює. Залишається сполучення через Азовське море Волгодонським каналом з Каспійською флотилією, звідти вони деякі одиниці вже забирали на цей театр бойових дій, і, відповідно, залишити повністю той регіон вони так само не можуть, тому що там теж непростий геополітичний розклад. І залишаються ще внутрішні води, якими теоретично деякі кораблі не надвеликої тонажності можна переправляти навіть з Балтійського і, відповідно, Північного флотів. Але це все теорія. Фактично перекидали з Каспію. І окрім того, вони деяку ставку роблять на виробництво на захоплених заводах, наприклад, у Керчі на Лимані та у Феодосії, і навіть вони там спускали вже одну одиницю, проект «Каракурт» з власною назвою «Циклон», але, як ми бачимо, він був поставлений до строю недоробленим, тобто ракетоносій, який по факту є саме платформою для запуску ракет, все інше озброєння у нього фактично не має такого великого значення. Тим не менш, жодної ракети він не запустив під час випробувань протягом 2 років, і далі він не може їх запустити. Тому, як ви бачите, в принципі, вони там, можна сказати, що зачинені в Чорному морі. Що стосується безпосередньо кількості угрупування, можна говорити, що бойових одиниць там до 50, плюс катери, може до 2-3 десятків, сумарна кількість бойових одиниць до 80, прикордонників до 21 максимум. Ну і враховуючи саме ще суднозабезпечення, це вже окрема кількість. Окрім того, можна, в принципі, сюди додавати і їхній так званий тіньовий флот, який вони використовують для того, щоб грабувати окуповані території, який працює з вимкненим АІСом, щоб його не відслідкували, і здебільшого призначений для того, щоб вивозити з окупованих портів щось в Росії з подальшим перевантаженням вже на білий флот.
Пане Дмитро, і останнє наше запитання, яке буде, що відомо про ситуацію в Азовському морі, що там відбувається зараз?
Як я зазначив вище, відбувається використання його моря якраз для того, щоб забезпечити логістику, забезпечити вивезення. В принципі, розглядати його зараз як театр бойових дій фактично немає сенсу. Воно не глибоке, максимальна глибина в Азовському морі складає 15 метрів. Там дуже нечасто можна побачити якісь великі кораблі. Тут носій перебував буквально кілька днів і вийшов. Тому, в принципі, зараз, на жаль, вони його перетворили на своє внутрішнє море, окупувавши Крим та узбережжя Запорізької та Донецької області. Таких якихось важливих активностей ми там не спостерігаємо зараз.
Пане Дмитро, я дякую вам дуже, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. А вже о 11:30 відбудеться наш наступний ефір, і ми будемо говорити про підсумки зустрічі Путіна та Ердогана. Тож залишайтеся з нами, а ми працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!